Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер 1. Кінематика. Завдання номер 13. Яку поступальну швидкість мають верхні точки обода велосипедного колеса, якщо велосипедист їде зі швидкістю 20 км за годину? Отже, для того, щоб зробити цю задачу, ця задача, в принципі, є на логіку і вона є усною. Давайте ми намалюємо приблизно то наше колесо, як воно виглядає. У мене, пробачте, не дуже виходить, ну, але я буду старатися. Ну, якщо б таке було колесо, далеко ви б не заїхали, ну, але все ж таки. Отже, рівень землі. Зверніть увагу, що сказано нам, велосипедист їде швидкістю 20 км за годину. Це означає, що центральна вісь колеса, якщо у нас тіло, наприклад, візьмемо напрям руху сюди, буде рухатися з швидкістю 20 км за годину. А тепер давайте будемо думати логічно. Візьмемо дві точки. Точку назвемо одну А, іншу протилежну їй точку Б. Точка А – це та точка, в якій колесо дотикається землі. Точка Б – це протилежна точка, а саме верхні точки обода. Верхня точка, сама верхня. Отже, дивіться, ця обід у точці А лежить на землі. Він не рухається. Тому, щоб досягнути швидкості, наприклад, В, то необхідно, щоб в точці Б тіло рухалося з швидкістю 2В в тому самому напрямі. Тому, оскільки у нас швидкість 20 км за годину, то швидкість у верхній точці буде подвійна, а саме 40. І це є правильний варіант відповіді А. Дякую за увагу. З вами була Школа фізики.